Калуська громада є інвестиційно привабливою територією на заході України для залучення вітчизняного та іноземного капіталу. Калуш – місто, яке переживає новий етап свого розвитку. Розташоване на заході України, воно стає потужним індустріальним центром, відкритим до нових інвестицій і партнерств. Калуська громада – це місто Калуш та 11 старостинських округів, 16 сіл, загальна площа 26 тисяч гектарів, населення близько 90 тисяч мешканців. Людиноцентрична громада, яка забезпечує належний рівень задоволення соціальних, культурних та екологічних потреб, комфортне та безпечне проживання, дозвілля та мобільність кожного мешканця. Калуська громада – це мультикультурне середовище, де злагоджено проживають люди різних національностей та релігійних конфесій. Калуш також орієнтується на сталий розвиток та інвестиції. Місто підтримує проекти, спрямовані на впровадження сучасних екологічних технологій і сталих виробничих процесів. Інвестори, які прагнуть працювати в екологічно чистих та ефективних умовах, знайдуть тут безліч можливостей для розвитку. Місцева влада Калуша активно підтримує бізнес та сприяє розвитку інвесторів. Простота в оформленні документів, податкові пільги та зручний доступ до фінансування – усе це забезпечує сприятливий бізнес-клімат для великих і малих підприємств. Галузеву структуру малого бізнесу складає 459 підприємств сфери послуг, 53 аптеки, 15 автозаправних станцій, 1040 підприємств роздрібної торгівлі, 15 гуртової, 95 закладів ресторанного господарства. Дотримання правопорядку забезпечує відділ поліції, служба безпеки, поліцейська станція та відділ муніципальної інспекції. Калуська громада має дві унікальні переваги. Землі промисловості розташовані не розрізнено, а одним суцільним масивом, що складає більше 1000 гектарів. Друга перевага – розвідані поклади калійно-магнієвих руд, які занесені до стратегічних запасів України. Калуш активно запрошує інвесторів до співпраці. Вільні земельні ділянки, готова інфраструктура та доступ до кваліфікованої робочої сили – усе це робить місто привабливим для реалізації нових інвестиційних проєктів. Місцева влада активно працює над створенням сприятливих умов для бізнесу. У громаді наявні понад 1000 підприємств, в тому числі близько 40 з них релоковані до Калуської громади зі сходу України.
Тут успішно розвивають свої потужності підприємства з виробництва хімічних речовин і хімічної продукції, харчових продуктів, текстильного виробництва та виробництва одягу, вироблення виробів з деревини, виробництва паперу та паперових виробів, електроенергії, нетканних матеріалів для швейної, будівельної, меблевої галузі, гідравлічних комплектуючих, композиційних арматур і сітки та інше. Площа сільськогосподарських угідь громади майже 13 тисяч гектарів. Сільське господарство спеціалізується на вирощуванні зернових, бобових, ягідних культур, розведенні свиней, великої рогатої худоби, молочних порід. Потенційним інвесторам є можливість розгорнути свою діяльність як одноосібно, так і на територіях приватного індустріального парку Калуш Індастріал Хаб площею 18,7 гектара, муніципального Галіція площею 19,8 гектара і приватного Калуш Продакшн площею 23 гектара. Для забезпечення ефективної релокації та залучення інвестицій до Калуської громади створено та успішно функціонує міжсекторальна робоча група за участі міського голови, службовців міської ради, представників бізнесу та громади. Інформація про найбільші виробничі та складські площі, а також земельні ділянки розміщена публічно на інвестиційному порталі Калуської міської територіальної громади InvestKalush IFUA. Калуш володіє великою кількістю кваліфікованих кадрів. Місцеві навчальні заклади, Калуський політехнічний фаховий коледж, Вище професійне училище, Калуський фаховий коледж економіки, права та інформаційних технологій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу готують спеціалістів для різних галузей. А близькість до великих міст забезпечує підготовку професіоналів для калуської промисловості у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, Національному університеті Львівська політехніка та багатьох інших вищих навчальних закладах. Це дозволяє компаніям швидко знаходити необхідних працівників для реалізації проектів. Трудові ресурси – 250 тисяч працездатного населення в радіусі 35 кілометрів. Зручні логістичні зв'язки – 48 годин від виробництва до споживача в Європі. Зручне географічне розташування. Завдяки своєму вигідному розташуванню серед Карпат і близькості до ключових транспортних шляхів, Калуш стає ідеальним місцем для розвитку індустрії. Логістична зручність і доступ до основних ринків забезпечують конкурентні переваги для бізнесу. В радіусі 300 кілометрів від міста пролягають кордони з Польщею. Добре розвинена транспортна мережа. Через місто курсує потяг до Варшави.
Проходить національна автомобільна дорога Н-10 Стрий, Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига на Кишинів. Працюють логістичні компанії та митний пост, інституції підтримки бізнесу. Функціонує центр підтримки бізнесу. Працює Рада підприємців при виконавчому комітеті Калуської міської ради, дорадчий орган. Створений Прикарпатський промисловий кластер. Одним із пріоритетних напрямків є налагодження міжнародної співпраці. Містами-партнерами Калуської громади є у Польщі Кенджезин-Козле та Горліце, Сеїні в Румунії, Літл Рок, штат Арканзас, США, Ліпштадт та Лар у Німеччині, у Швеції місто Векше, Лог'я у Фінляндії,
Візеу в Португалії, муніципалітет Мерельбеке-Мелле у Бельгії та місто Доль у Франції. В Україні містами-побратимами є міста Полтава, Мена, Новогродівка, Миргород, Запоріжжя, Нікополь, Звягель, селища Сад, Могилів та Яворницьке.
Майбутнє Калуша – це безмежні можливості для бізнесу. Плани з розвитку інфраструктури, розширення промислових зон та залучення нових інвестицій гарантують, що місто продовжить свою трансформацію в екоіндустріальну столицю Західної України. Калуш – це місто майбутнього, яке активно розвивається як індустріальний центр і відкрито до інвестицій. Якщо ви шукаєте можливості для бізнесу, розвитку та успіху, Калуш – майбутнє тут.